Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні буде трішки такий формат відео незвичайний. Я поділюся з вами засобами, які я сьогодні купила. Була в двох магазинах. Спочатку була в Єві, а потім була в нашому такому магазині. Він є тільки в місті Києві і є ще інстаграм-магазин. Вони там продають взагалі корейську косметику і українські є виробники. Звісно, я там собі купила дещо і теж хотіла з вами поділитися. Захотіла зняти таке відео, бо теж дивлюсь дівчаток, що вони купляють, читаю відгуки за деякі засоби і іноді собі щось придивляюся і купляю. Тому, думаю, моє відео теж буде корисно і ви теж будете зацікавлені, тому що ще в Єві деякий час на деякі засоби десь п'ять-десять днів будуть знижки на ці засоби, тому ви теж можете піти в Єву і купити ці засоби. І так почнемо з Єви. Першим ділом я взяла ось такий каталог Єва. В принципі, мені чим сподобався цей каталог, можна побачити знижки, які є, але мінус цього каталогу — немає цін, і це дуже погано. Раніше вони виставляли ціни, а зараз виставляють тільки знижки. Ось, наприклад, там п'ятдесят один відсоток знижку на персіл і все таке інше. На жаль, я хотіла ще взяти для посудомийної машини порошок Сомат, його не було, але він є в інтернет-магазині. І Єва для мене зробила відкриття, щось я не додивилася, як заходила до них на сайт. В Єві є корейська теж косметика, в магазинах вона відсутня, а в інтернет-магазині можна купити. На Медпіл гідрофільну олійку зараз крута акція. І на доктор Сюрікл, здається, правильно я так називаю бренд, теж непогана акція. І я замовлю там сонцезахист собі, тому що вже сонечко так знає, знаєте, дає за себе знати. Тому треба берегти нашу шкіру. Я цю покупку обов'язково зроблю, але вже ви побачите в наступних відео. Хто користується корейською косметикою, зайти в Єва через інтернет-магазин і подивитися знижки. Там непогані знижки. Так, що ще я купила в Єві? Взяла дві ось такі пари колготок. Вони були, не пам'ятаю, я ціну не пам'ятаю, але я фотографувала фото, тут виставлю вам обов'язково. Тут у нас є двадцять ден, а тут є сорок ден, на розмір четвірка, він мені ідеально підходить в будь-яких колготках, і це дуже зручно, я знаю свій розмір. Знаєте, зараз вже, в принципі, тепло, але іноді колготки треба одягти. Спідницю іноді одягаю, і колготки мені потрібні.
Як на них гарна акція, тому я взяла і сорок день. Як кажуть, про запас, бо ми, жінки, любимо, щоб запас у нас був. Тому, кому потрібно колготки, ідіть в Єву. Далі мої покупки були, це був догляд за обличчям. Покажу доглядову косметику, яку я купила в Єві. І наступною покупкою в Єві були ось такий бальзам-філер. Я знаю, що він не корисний для волосся, там багато силіконів, дівчинка казала, я дивлюся, знаєте, за волоссям. В Тіктоці багато всього розказують, але кажуть, що ефект дуже класний і можна скористатися там раз-два, не на постійній основі, а ось на такій якійсь основі, чи вихід кудись треба, чи щоб волосся класно виглядало, можна їм скористатися. І, в принципі, я бачила, що дівчатка давали відгук непоганий за сам шампунь, але не захотіла вже брати, тільки взяла ось такий сам бальзам флюїд цей. Буду давати потім свій відгук, але, в принципі, дуже багато в Тіктоці я бачила тільки позитивний відгук за нього. Єдине, в нього не дуже гарний склад. Але, знаєте, ну, хочеться теж іноді класно виглядати, тому взяли на пробу. Далі взяла я гідрофільну олійку. Зазвичай я користуюся Медпіл гідрофільною олійкою. Вона мені дуже подобається. Зараз теж на неї акція в Єві, тому зверніть увагу. Але я дивилася ще дівчинку. Це мій, в принципі, косметолог, колись я в неї брала консультацію. Вона веде в Тіктоці інформативні відео, тому я її дивлюся, і вона іноді бере, йде в Єву і робить огляди на такі продукти, які можна купити в Єві. І ось вона казала за цю Холіку, Холіку це фірма, сода за гідрофільна, це е, олійка, так, гідрофільний, гідрофільне масло, не олійка, а масло, правильно. Тут сто п'ятдесят мілілітрів. Я вирішила взяти, спробувати, тому що ціна відрізняється від Медпіл. Хто, може, користувався Медпіл, знає її ціну. І, в принципі, якщо вона буде справлятися зі своєю задачею, у мене, знаєте, макіяжу такого немає, тональним кремом я дуже рідко користуюсь. Єдине, щоб мені гарно відмивав ес пе еф. Це єдина задача, чого я користуюсь гідрофільною олією або маслом. Тому і, в принципі, надію, що вона мені допоможе і сподобається. І останньою покупкою, яку я зробила в Єві, це такий тоник, так правильно ще хочу вам сказати, дерматологічна очищуюча емульсія антиакне для обличчя з декольте спини. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів.
Зазвичай я такою фірмою користувалася, і в мене тонік є зелененький такий, дуже класний, він мені дуже подобається. Але саме за цю очищувальну емульсію дуже багато позитивних відгуків, і я хотіла спробувати, і нарешті я це зробила. Я надію, що ця емульсія мені сподобається, і я буду задоволена. Думала, що це останній засіб, який ми купили в Єві, але ні, термозахист ось таким дочка користується, дуже часто вона користується. Я не користуюся термозахистом, а вона користується. На жаль, я не знаю ціну його, цього засобу, не сфоткала, як кажуть, але цим засобом вона дуже-дуже задоволена. Трішки перервалися, бо мені подзвонили, треба було відповісти. Так, ми вийшли з Єви і пішли в магазин Topshop і поділюся там, що ми купили. Це такий, в принципі, дуже гарний магазин, ми, нам він подобається, ми туди періодично їздимо, але ця дівчинка, яка відкривала цей магазин, у неї вже їх три. І ось в цьому магазині ми були перший раз. Він такий великий і товару багато, тому так познайомилися з іншою продукцією, але купили, що нам треба було, і те, що ми знаємо. І так, перший товар, який ми там купили. І першим засобом, який ми там взяли, ось такий лосьйон для тіла. Це крем для тіла, дівчатка, він дуже класний. Top Beauty – це наша українська фірма, дуже мені подобається. Вона, в принципі, бюджетна, але вона працююча. У мене є багато засобів від цього бренду. І шампуні були, я користувалася, і є сироватка проти випадіння волосся, вона мені дуже подобається. А цей е, крем для тіла класний, і ми думали, який взяти. Ось кокосом саме класний, мені дуже подобається. Раніше, знаєте, я кремами не любила користуватися для тіла, але цей кокос – це просто така, знаєте, любов, любов, дуже зволожує тіло, дуже приємне тіло після нього, класно вбирається в тіло, немає липкості від нього, дуже класне. Надовго вистачає, бо тут є двісті мілілітрів, мені майже цей такий флакончик я використала майже, ну, за рік. Ну, року ще немає, в травні був би рік, але, в принципі, надовго вистачає, дуже подобається. Далі дочка собі взяла ось такий, це парфумований дезодорант з пробіотиком сімдесят п'ять грамів. Вона полюбляє цей, але я інший полюбляю. Дивіться, ось такий вона взяла. Ось так, коробку покажу. Ось така коробочка в нього, а сам отак виглядає. Так, але я, мені подобається від Top Beauty. Ось такий є з пробіотиком від Top Beauty. Я користувалася раніше таким, а тепер користуюся Top Beauty. Це теж любов-любов. Тому, хто, знаєте, шукає собі якийсь дезодорант з пробіотиком, рекомендую Top Beauty. Хоча дочка полюбляє цей. Ну, це, напевно, на любителя, кажуть. Взяли такий вона собі. І я взяла ось такий засіб. Це Holy Skin, це наш український теж засіб. Мені дуже подобається ця фірма. У мене є пудра ензимна від цього бренду, дуже мені подобається. І ось цей засіб. Це локальний такий засіб від недоліків шкіри. І якщо ось намастити за вечір два-три рази якийсь прищик, в принципі, на ранок його вже не буде. Це засіб е, такий дієвий. Сьогодні, звісно, їм скористаюся, бо він у мене закінчився, такий засіб. Е, якщо, знаєте, таке ну, сильне запалення, за два дня взагалі проходить. А так, якщо легесеньке і вчасно намастити його, за день його немає. Або мастити частіше. От, наприклад, година прийшла – мастити, година прийшла – мастити. Е, зазвичай засіб треба струсити. Знаєте, ми як звикли, цей засіб трусити не можна. Отак воно стоїть, ватною паличкою відкриваєте, на низ її треба окунути і помастити. Дуже класний дієвий засіб, рекомендую від душі. Сьогодні це всі наші покупки. Ось такими засобами до догляду я з вами поділилася. Може, хтось для себе щось знайде і хотів щось купити, але вагався і побачив, ну, мій відгук такий. В принципі, і ось цей дезодорант дочка бере, і ось це ми не перша баночка, як кажуть. Це взагалі не перша баночка. Єдине, що я купила перше, це ці засоби, да, з Єви. Але я думаю, що ця дівчинка, яку я дивлюся, ну це косметолог, вона не порекомендує щось погане. В принципі, що вона рекомендувала, все дієве. Тому будьте, дівчатка, красиві, доглядайте за собою. Бажаю вам всього найкращого, гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет, щоб все у вас було добре. З вами ми побачимось у наступних відео.